Всім привіт! Ну що, я вирішив проходити різні ігри свого дитинства, які у мене були, яких не було. Це ігри на Dendy, Sega, Game Boy Advance і взагалі на такі старі і не особо тяжкі приставки. Вирішив я почати з кота Фелікса, так як в дитинстві в мене його не було. Буквально 2 роки назад я проходив, але в мене не було геймпада і я дуже часто зберігався. Тут я старатимусь не зберігатися взагалі. Відос буде перший, це перший відос, тому він буде недовгим, буквально хвилин на 20 плюс-мінус, а вже далі будемо бачити. Зі звуком, надіюсь, все нормально і не буде ніяких проблем. А якщо буде чуть-чуть лишній шум на задньому фоні, то особо не звертайте уваги, я живу в селі, в мене якби постійно лишні звуки є. Погнали, перший уровень, рівень. Гра мені, в принципі, подобається. І візуально, і по самому геймплею. Ну, так, відносно. Але, в принципі, як для 8-бітної гри, це взагалі шикарно. Молоко нам дає очки і все вроді би. Не помню. Взагалі не пам'ятаю. Цього, ні. Оце прикольно, що можна, типу, зброю, скажімо так, міняти. Але з однієї сторони не особо, бо не кожна дуже потрібна, скажімо так. Гра сама по собі, в принципі, не складна. Ну, я навіть ж кажу, проходив без геймпада, суто все з андроїда. І, в принципі, можна грати, можна. Да, без геймпада складніше, бо ти не відчуваєш кнопок, ти, ну, взагалі, коротше, нічого не відчуваєш і, типу, получається, багато помилок робиш. Тому зберігався дуже часто. Ну от і перший підрівень вже пройдений. Давай. Я думаю, до другого рівня дійдемо. Ну, в загальному це перший рівень, другий підрівень. Думаю, до другого дійдемо і на цьому сьогодні закінчимо. Ах, добре, що випало. Головне, щоб зі звуком було все добре, тому що якість, в принципі, повинна бути і так нормальною. А от зі звуком може бути біда, бо немає мікрофона, навіть петлички. Я ніяк не можу назбирати і купити його. Ай-яй. Танчик. От танчик мені не нравиться. Я не чувствую дистанції стрільби. Цих я не люблю рибок.
Давай. Є. Тут ми собі назбираємо. Додаткові життя вроді би дають, чим більше очок назбираєш. Якщо я не помиляюсь. А може бути, що я помиляюся. Я в цих штуках не особо розбираюсь. І як вже й сказав, цієї гри в дитинстві в мене не було. У мене взагалі мало було ігор на Dendy в дитинстві. У мене була навіть Dendy гібридна. Тобто вона ну, можна було, коротше, з неї запускати ігри на Dendy і на Sega. І при тому всьому вона сама називалася PS1. Така ото гібридна приставка. Ну, в принципі, мені її вистачало з головою. Оце, що тільки мало було ігор. Точніше, це були картриджі без коробки. Тобто просто сама плата, і я навіть не знав, яку саме гру хочу запускати. Такий от приколдес був в дитинстві. Якщо що, мені зараз 23. Вибачаюсь, мене перервали, відволікли. Продовжуємо. Я втратив свою зброю, ту ж та, що була, через те, що не нажав на паузу, коли відійшов. А достигну, да. Ай-яй. Провтикав нажати на паузу. Я забув, що в цих ігор є і ліміт озброєння, і є ліміт взагалі по проходженню рівня. Блін, я, до речі, дійсно забув. Куди ж ти поїхав назад? Куди ти поїхав? Да... Залазь! Ах ти ж бляха. То нечесно. Взагалі нечесно. Смоталися всі звідси. Давай. Давай. О, все, назад. Оце мені зброя сама краща. Тому що, як я й сказав, танчик мені не подобається. А танчик і є, вроді би, останньою. А не подобається через те, що я не відчуваю дистанції стрільби. От і все. А тут саме якраз те, що треба. Та вистрибни. У мене часу немає вже. Ну, йо-моє, я думав, що мені гаплик. А все, кінець? Ні. Блін. А, бос. Опа. Ні, ми його зараз бистро ушатаємо.
Хтось взагалі бачив мультфільм Кіт Фелікс? Я щось думав попробувати, але немає взагалі, ну, наскільки я знаходив, не, ну, навіть російської озвучки, типу перекладу. Я вже не кажу про українську. Тобто суто тільки мультфільм на англійській мові. Так само, як Морячок Папай. Його я теж хотів подивитися, просто щоб дізнатися, що це за персонаж, і в висновку знайшов тільки на англійській озвучці і все. А англійську я взагалі не розумію. Ну що, ми дійшли до другого рівня. На цьому, думаю, закінчимо, як для початку, як для першого рівня. Якщо вам подобаються такі ігри, такий контент, підписуйтесь.